Робимо огляд на сумку від бренду Delsey, яка буде чудова під телефон, під документи, наприклад, в дорогу. Зараз поглянемо на її функціонал. Лицьова кишеня дуже зручна, оскільки тут є ось це зручне відділення під телефон. Як бачите, він туди провалюється. Так, тут в нас є фіксатор під ключі і сама кишеня з ер еф ай захистом. Ця система зроблена для захисту від зловмисників, щоб вашу картку не могли зчитати ніяким пристроєм, якщо вона знаходиться саме ось тут. Для того, щоб передати об'єм внутрішньої кишені, я розмістив тут ось таку коробку <laughs> від стабілізатора. Дивіться, ось такий об'єм з легкістю вміщується в вашій сумці. І окрім цього, ми маємо ось такий пом'якшений відділ під телефон, під планшет, під книгу. Ось тут ми маємо додаткову кишеню на блискавці і якісний підклад в цілому, приємний на дотик. І ще фішкою цієї сумки є ось ці такі невеличкі кишені, які можуть бути під запальничку, під щось необхідне з таким цікавим доступом. Їх навіть не видно, здається, що тканина просто вшита, а тут є кишені з обох боків. Потім ми маємо ось такий широкий якісний ремінь з металевою фурнітурою для регулювання довжини. Ось мій зріст метр вісімдесят, щоб ви могли провізуалізувати, як вона може сидіти на вас. Цю сумку ви можете придбати на нашому сайті. Під цим оголошенням буде посилання на наш сайт. Якщо у вас залишились якісь запитання, чекаємо вас в коментарях. З вас лайк і підписка.